Бачите цю пилку? А он той високий горіх, бачите? Так от, був ще більший горіх, і вона розчленувала майже під нуль, майже більшу його частину. Також зрізала абрикосу, яка була майже в два з половиною рази більша, ніж ця яблуня. В цілому наробила досить таки багато дров. Окрім дров, вона також перерізала багато дошок. Я думаю, що я ще багато чого зможу нею перерізати, але попри це я вважаю, що це поганий інструмент і вам не потрібно його купувати. Майже рік використання, є чим поділитись, пігнали, поясню. Значить, дивіться, постачаються ці пилки-шмилки, як правило, в ось таких от пластикових кейсах. У мене він досить брудний, тому з нуля вже, вибачайте, розпаковки зробити вам не вийде, адже певний час її використовую. Бачите, вона вся в якомусь говні, така зачухана, вся зашарпана, затерта, як і сам кейс. Може, хтось буде мене критикувати, але якщо інструмент супердорогий, крутий і професійний, я значно охайніше до нього ставлюсь. А якщо це щось недороге китайське або якийсь середнячок, чомусь я не маю до нього такої емпатії, і я його прям, знаєте, юзаю по повній, як правило. Проблема саме мого екземпляра якраз в тому, що це не оригінальна Makita, це китайська підробка. Хоч я і знав, на що йду при покупці, але насправді проблема тут глибша. Друже, підпишись, щоб ми не загубилися, а ще на каналі є повне відео.